Наказові знаки – це не найбільша і не найстрашніша група знаків. Але деякі з цих знаків ви будете зустрічати практично кожного дня на дорозі. От про них мені б і хотілося сказати декілька слів. Це знаки 4.1, 4.6. 4.1 рух прямо, 4.2 рух праворуч, 4.3 рух ліворуч, 4.4 рух прямо або праворуч, 4.6, 4.5 рух прямо або ліворуч і 4.6 рух праворуч або ліворуч. Де використовуються ці знаки? Вони використовуються наступним чином. Знак 4.1 використовується або перед перехрестям і діє на те перехрещення проїзних частин, перед яким його встановлення, або діє за перехрестям. Він дозволяє рух тільки прямо або праворуч, але тільки в прилеглу територію. Інші 5 знаків 4.2-4.6 використовуються тільки перед перехрестями і діють на ті перехрещення проїзних частин, перед якими їх встановлено, дозволяють рух у відповідних напрямках. Але є пара моментів. По-перше, виключення. Знаки 4.1, 4.6 не діють на транспортні засоби, що рухаються по встановлених маршрутах. Тобто тролейбуси, автобуси, маршрутки тощо. Далі. Знаки 4.3, 4.5 та 4.6, тобто всі знаки, де є стрілочка, що показує ліворуч, окрім повороту ліворуч, дозволяють ще і розворот. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити цікаві та актуальні теми.